Друзі, усіх вітаю, всім бажаю здоров'ячка. У нас ось сьогодні так небо затягнулося, вітерець розгулявся. Така неспокійна погодка. Ось, а я хотіла вам показати, в мене ось є тут така клумбочка. В мене тут були посаджені первоцвіти, а на задньому фоні ось такі лілії. Вони скоро піднімуться, там клематіс. Там вишенька моя. Так, повернемось до клумби. Тут гіацинти є, далі тюльпани і крокуси. Значить, я цю клумбочку на літо переоформляю, саджаю сюди якісь однорічні квіти, які квітують, і я зараз покажу, які це квіти. Тут зараз буде міні-розпаковка. Значить, дивіться. Дивіться, ось тут є така прекрасна біла пеларгонія. Вона якась така квіточка, як махрова, наче. Дуже гарна, вона розростається, ціле літо квітне. Далі, ну, звичайна петунія, <laughs> вона трошки в такому печальному стані, але нічого, вона там гарна, така густенька. Цю квіточку я вже відірву. Ось такого кольору, вона яскраво-малинового. Мені дуже подобається на фоні білої пеларгонії, вона такий контраст. Дуже гарно оцих два кольори поєднуються, як на мене. Так, далі ось і дві лобелії. Тут вони синього кольору, але відтінок мають трошки інакший. Така трошки світліша і темніша, ось там ззаді є. Ну, дуже мені подобається, ось, коли сині дрібненькі квіточки квітнуть, мені дуже подобається. Тож вирішила взяти лобелію. Ось, і буду щось з них мундрувати. Так, далі в мене тут є, зараз покажу ближче. У мене тут. Так, ось такі чудові колеуси. Так, почекайте, бо в мене тут не дозволяє вітер. Подивіться, який він прекрасний. Ось такий оранжево-коричневий, я не знаю, якийсь такий колір червоно-оранжево-коричневий. Так, зачекайте, бо в мене тут... Так, далі ось такий. Це взагалі якесь чудо. Так, зараз я ось так буде, тому що вітер не дозволяє, щоб не поламати рослинку. Так, ось такий, дивіться, який красень. Далі ось такий, я не знаю, буряково-зелений, чи як правильно назвати, такий я вже показувала. Коричнево-оранжевий. І ось такий взагалі там якийсь чотирьохкольоровий, якщо не п'яти. Ну хіба це не гарно? Вони розростаються, вони таким кущиком ростуть. Ось. І дуже гарно доповнюють клумбу. Так, далі придбала перець на розсаду, точніше, розсаду з перцю, <laughs> як правильно ви мене зрозуміли. Так, називається Соланор. І ось Таку чудову класну петунію. Ой, не петунію, а сульфінію, чорну. Друзі, я пару років підряд хотіла чорну петунію або сульфінію і ніяк я не могла її знайти. І ось сьогодні я побачила, я просто не стрималась. Так, тут в мене ось під навісом є такі крючечки, куди чіпляються кашпо з квітами. І сюди перша піде сульфінія. Я минулого року висаджувала, купувала просто, ну, такі розсаду, можна сказати, з петунії, і щось вони в мене не пішли. Ціле літо я з ними гралася, і вони такі малесенькі були. Тож цього року вирішила придбати хоч одне кашпо з такою вже гарною квіткою. І так, і не кажіть, що це якийсь траурний колір чорний, це просто шикарна, шикарна, шикарна сульфінія. Хіба не так? Дивіться, яка вона. Так, буду саджати перчик. Значить, я вибрала ось таку грядочку, там в мене посаджені огірочки з краю і три помідори, здається, да, три помідори. В лунку я додавати нічого не буду, тут гарно удобрена земля послідом кролячим, тож, я думаю, достатньо буде. Просто в ямку багато налию води, щоб волога була, і, власне, все як завжди.
Так, все, перчик посаджений, я його не дуже рідко, так густенько. Ну, сантиметрів 30 приблизно між ним. Я думаю, достатньо буде. Тут в мене просто помідорки посаджені, там помідора, ось тут помідора. Потрібно, щоб трошки було якесь розстояння між ними. І там ззаді огірочки, але огірочок я пущу так по стовпчику, він поплететься. Ну і цей також, відповідно, поруч.
Так що ось так буде хорошо. І ще я побачила, що в мене цибуля повністю попускала стрілки. Це хіба в цю пору вони вже так пускають? Чи що це таке за аномальні явища? Ось, дивіться, повністю. Чи це просто сорт цибульки такий, не знаю. Ось тут попускала і також в цьому рядочку також повністю. От, можливо, це вже так потрібно. Не знаю. На чесничкові ще поки немає стрілок. Рано, рано, напевно, що да. А цибуля ось вже так. Ну, ладно, ще трошки нехай побуде, далі я тоді з нею вже буду щось робити. Так що ось так, з розсадою, з перчиком справилась. Тут помідорки в мене такі, звісно, вони не дуже. Не дуже, а ось цей зовсім, що це він замерз, чи що? Не зрозуміла я. Це ось в землю даже залізло листочок. Він, напевно, що замерз. Ну, а що як тепла немає? Зовсім. Ну, це один себе так повів. Ось тут наче нічого. Але ось теж якісь п'ятна по листі пішли. Холодно, дуже холодно для розсади. Ну, це нам ще пару днів буде така погода, а там далі тепліше. Так, а це я хотіла показати цю розсаду, що я вирощувала. Це перці. Ой, це взагалі, і це ось баклажани. Ну, зрозуміло, що я вже їх тут не спасаю, нічого, вони їх просто винесла на вулицю, і вони ось вже тут стоять, вони замерзли, покрутилися. Я їх спочатку думала висадити в рядочок, але даже, ну, не хочу з ними гратися, бо це лишній труд і лишній час. Так в цьому році вийшло, ну, значить, так мало бути. Так що ось такі справи з моєю розсадою. Ой, ще пізніше баклажани будуть. Десь ось тут на цій території будуть посаджені. І все. Ось моя сульфінія. Яка вона класна. Шикарна просто.
Все дуже погано росте, тому що, повторюсь, холодно, холодно, холодно. А ці рослинки я вже потім ними займуся, тут висаджу в цю клумбу, бо це мені треба багатенько часу. Спочатку звідти прибрати первоцвіти, ну цибулини, вони там в горщиках. Ось потім висадити, я зроблю таку маленьку композицію. І ось ці рослинки також вже потім, зараз я їх полию, поставлю в якесь, ну як, не тепле місце, а так, щоб вони на вулиці не стояли. І я вже десь завтра, післязавтра їх висаджу. Гарні. Ось вони такі по типу гейхер, мені здається. Вони не квітнуть, якщо я не помиляюсь, просто листя. Ну ось за рахунок такого гарного забарвлення вони прикрашають дуже гарно квітничок. Ось так. Ще треба десь придумати. Можливо, я їх десь тут, в цій частині висаджу. Вони таку люблять напівтінь. Подумати потрібно, потрібно подумати.